Вас вітає Луч. Показуємо лоти жіночої колекції Guess плюс Levi's, лот номер двадцять три, тридцять п'ять одиниць. Починаємо з такої сукні кольору фуксія, вона йде плісе, спідниця Максі. Шикарно просто, також золоті елементи. Далі футболочка Levi's і шорти Levi's шикарної посадки. Взагалі суперові. Дуже багато речей класно працюють між собою. Можна створювати різні комплекти, поєднувати як ці бренди між собою, Guess і Levi's, так і е, з іншими брендами насправді. Levi's джогери. Також жилетка в блакитних кольорах. Джинси від Guess, як і жилетка, це були скінні. Сукня Guess. Цікавий дизайн, це приємна дуже до тіла тканина. Боді від Guess, тваринний принт, шикарно можна поєднати з будь-чим, як зі спідницею, так і з брюками і шортами. Шорти від Guess. Далі лонг з V-подібним вирізом, можна навіть, ну він затонкий, Levi's. Штани Levi's широкі донизу, також в кожному лоті по одиничці. Футболка Guess. Від Levi's футболка п'ятсот перша. Далі така блуза від Guess. Цікавий фасон, вільні рукави, шорти, великий розмір, на дві злати. <laughs> Так. Далі така сорочка без рукавів, вільний крій, її наверх вдягати. В класному кольорі футболка в обтяжку буде, поєднати можна з цими штанами такого молочного кольору, вони взагалі шикарні. Levi's футболка в м'ятному з логотипом срібним. Майка Guess, також вона вільна, можна до більш спортивні образи з нею скласти. Шорти п'ятсот перші. Ой, да, п'ятсот перші. Levi's. Знову мережевна сукня Guess. Levi's топ. Класний невеличкий розмір, дуже багато молодіжних, трендових сучасних моделей. Шорти від Levi's. Не з лапками котів, чи... ні, з квіточками. Футболка. Далі м'ятна така майка. Це дуже приємна тканина до тіла, вона гарно тягнеться. Джинси від Guess в такому ніжному рожевому кольорі пудровому.
Сукня від Guess в такому пісочному кольорі, позаду на блискавці, і також шлейки регулюються. Футболка Levi's можна поєднати з спідницею від Guess. Далі бачимо вкорочену футболку від Guess. І ще одна футболка від Guess, вже зовсім інша модель. Також в кожному лоті є дві одинички, які рахуються за одну. Це дві футболки в чорному кольорі, за які ви платите як за одну одиницю. І остання наша одиничка в цьому лоті – це штани в смужку, хакі від Guess. Шикарно сідають по фігурі. Ми з вами дивилися лот номер двадцять три, в якому тридцять п'ять одиниць. Щоб оформити замовлення, і цей лот став саме вашим, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.